Ось вирішив сьогодні зняти відео. Вже багато часу не знімав на відео на каналі про наші квітки на підвіконні. Що ми маємо? Сенполія, фіолетову, білу, то ніжно-рожева. Це щось жінка казала, як називається, я не пам'ятаю. Щось про флору. От, воно, коли було ще тепло, почало розпускатися. Ось ми поставили на підвіконня, почало воно квітнути. От, ще одна сенполія з балкону зібрала. От, до речі, бачите, сенполія у нас, от, покажу, горщики надруковані. Ті три чорні, ті два рожевих надруковані на 3D принтери. Модель Thingiverse я взяв, там вона дуже популярна, та модель, там дуже багато в неї друків. Знайдете той Flower Can, щось таке називається. От, маємо дві орхідеї. От оцю купили без зони росту. Бачите, вона там білим таке місце є, вона відвалилась на той час, як ми купили. Вона збоку дитячу поросль дала. Ви бачите, вона яка вже тим літом у нас погризла якісь шкодники, це все. От. Але, бачите, вона дала, напевно, квітконіс. От, бо коріння ось як виглядає в неї повітряне, а квітконіс трохи тонший, такий зелений. Купила ще ми отаку орхідею, в Ашані купила, щось захотілося. Була з квітками, але квітки десь за місяць скинула. От, і поки що немає нічого з неї толку. От. Це в нас розмарин, це в нас чорнобривці, сенполія, яка не квітне, та флора якась, як точно не пам'ятаю назву. Ну що, все це росте, але от, ви бачите, сенполії, які я купив, вони ще в горшику, в тому, що мені продали, вставлені просто в воду, в горшик. От, там воно вкладено і десь от до того рівня вода налита, а той внутрішній горшик, він такої конусної форми. А з цього горшику така нитка ще від попередньої власниці є. Так само, як і в цій сенполії. От. І воно так достатньо для поливу. От.
Грунт з агроперлитом для того, щоб впитувати вологу. Ну і тої нитки, вона з шерсті достатньо, щоб все це було полито. Будемо пересаджувати, коли відквітне, але вона вже з 15 вересня десь, то жовтень, то вже 2 місяці з копійками. Спочатку скинула всі квіти, а потім знову розквіла. От. І та, і та сенполія. Бо я її віз на електровелосипеді, там трохи пов'яв ті квіти. От. От таке ми маємо на підвіконня. От. Надіюсь, ті орхідеї почнуть трохи квітнути в нас, бо вже цікаво, якого кольору квітка, бо ми тут не бачили квітку. То бачили, там була така рожеві цікаві квітки. А ви бачите, квітконіс відсох. От, бо все воно в тих супермаркетах то переливають, не вміють вони ті квіти от, робити за ними, ходити за ними, уход робити. От, поливаються ці орхідеї раз на 2 тижні зануренням на півгодини того всього в воду. Потім зливається то і ставиться в горшик зовнішній. От, і дивиться, щоб там була вода весь час. От вона така, як зіпріла та, от, та частина тої орхідеї, як той горшик витягнути, можна подивитись, вона як запотіла буде. От, там трохи на дні може бути крапель води. От, таке маємо. Маємо ще трохи квітів в інших кімнатах, але з огляду на те, що зараз зима у нас починається, от, що холодно трохи, що зараз от 3 градуси на вулиці, мусили то все забрати ми на підвіконня, в нас їх не дуже багато. Поруч у мене майстерня, там підвіконня захаращено трохи, але все рівно я поставив ті квіти там, подивимось, що то буде. Ну, ось так, таке відео не технічне, не звичайне для цього каналу. Але надіюсь, що буду трохи знімати в такому ключі. От, знімаю, бо зараз світло у нас виключили. От, після цих ракетних нападів Росії у нас світла немає у Львові. От, дуже часто така трохи проблема є. Ну, трохи вони у нас тим тільки роздратовують, бо ніхто здаватись не думає.
От, ніхто ніякі протести не виходить, як в Одесі. Не перекривають дороги. Такого у нас у Львові нема. Я не знаю, мабуть, і неможливо. Бо я не знаю, як би я зреагував, якби хтось дорогу перекривав. Дуже погано б зреагував. Напевно би дійшло до руку якогось прикладдя, ну, принаймні до слів дуже різких, до тих людей. От. Ну, тримаємося. Іде. Іде вже дев'ятий місяць. Війна буде. От, сьогодні. Післязавтра, так, 23-го. Дев'ятий місяць в нас же то йде. Захоплення Львову за 3 дні і Києва. Всі ніяк ті хлопці не заспокояться. Хоча вже пора було би заспокоїтись. От, ну, а в нас от проблема у Львові, як ті квіти розмістити. От. Ну, трохи батареї також трохи холодні зараз. Все в дуже економічному режимі у нас. В хаті прохолодно. Ну, квіти ще не замерзли. Миша також не замерзла. От. Як будемо замерзати, о, є у нас гантелі, бачите. Можемо качатись <laughs> і зігріватись. От. Таке. Спробую трохи ще знімати. Такі прості відео. Не про що, про життя. Може, комусь буде цікаво, як воно у нас іде, тече. Ну, а вам до побачення. От. І щасти.